Вітаю всіх! Це щотижневий гороскоп на каналі Голос Ангела. Давайте подивимося, що нам обіцяють зірки з 8 по 14 грудня. Почнемо Овни. І вас очікують стабільність та гармонія у вашому житті. Можливо, ви готуєтеся до чогось важливого, і це може бути і свято, і сімейні традиції у вас в сім'ї. І головне, не бійтеся ділитися своїм щастям з оточуючими. Це тільки вам принесе більше успіху і емоційного задоволення. Тельці. У вас благоприятний тиждень для фінансових справ, фінансових звершень. Цей тиждень для вас принесе успіх. Ви зможете допомогти своїм близьким, бути опорою для них. Використовуйте досвід, керуйте своїми ресурсами. Це ваша мудрість. Будьте стратегом на цьому тижні. Ви лідери, які працюють на результат. І ви любите керувати, і це вам приносить велике задоволення, і ви зможете в цьому теж мати великий успіх. Близнюки. Близнюки, для вас уже карта випала, і ця карта каже вам, це гарний час для того, щоб взяти на себе відповідальність. Вам доведеться швидко приймати рішення, і ці рішення більше будуть стосуватися ваших фінансових питань. Якщо ви сразу не будете вирішувати, а відкладати, це вам принесе більше шкоди і травму нанесе. Вам потрібно вирішувати сразу, швидко на цьому тижні. Раки. Для вас цей тиждень ви потрібні вірити в себе. Зараз час бути в центрі подій, в центрі уваги. Це карта лідерства.
Рішучості. Вона вказує на період, коли ви можете бути дуже впливовими, активними. Головне, не зупиняйтесь. Це швидкий для вас буде тиждень і швидких рішень. І ці рішення будуть правильними. Леви. Для вас цей тиждень ви будете приймати швидкі рішення. Будуть для вас новини, важливі ці для вас будуть новини, і потрібно буде швидко все вирішувати. Но головне вирішити хладнокровно, без емоцій. Зосередьтесь на фактах та логіці. Це тільки так ви зможете прийняти швидкі рішення і не бійтеся приймати складні рішення, але робіть це обдумано. Діви. Для вас цей тиждень говорить о том, що ви повинні бути дуже обережними, пильними у певних ситуаціях. Може бути на роботі кража, може бути великий обман, і цей обман більше стосується вашого оточення. Особливо зверніть ту увагу, яка людина постійно тримається позаду. От ця людина, отак обережно вона потихонечку, неуверенно до вас в основному підходить. Оця людина вам і наносить дуже багато вреда. На це зверніть велику увагу. Терези. Для вас цей тиждень розгубленості. Ви будете розгублені, ви не зможете прийняти рішення, взяти на себе відповідальність. Ви будете вагатися, але вам все одно треба приймати рішення, робити вибір. Цей тиждень ще планування, роздуму на майбутнє. Вибір напрямку. Ви будете стояти як на роздоріжжі, і вам все одно прийдеться вибирати напрямок. І лично вам. І вам не потрібно нікого слухати. Якщо ви послухаєте, то ви неправильно напрямок виберете, неправильний він буде для вас. Скорпіони.
Для вас цей тиждень буде приємних новин, нових зустрічей, нових емоцій, легкий тиждень. І ще у вас буде гарне самопочуття, позитивні емоції, благоприятний тиждень для того, щоб розслабитися. Стрільці. Для вас цей тиждень карта вказує на необхідність захищати свою точку зору або свою територію. Боротьба з перешкодами. Це буде тиждень як випробування. Чи ви зможете себе відстояти, чи ні. І порада для вас буде така: залишайтеся стійкими та рішучими. Козироги. Ви шукаєте себе на цьому тижні, не довіряєте нікому. Ви як заплуталися, загубилися і не можете знайти свій шлях. І ви знаєте, іноді треба оглянутися, піти, щоб знайти той шлях справжній. Для цього вам треба діяти. І діяти рішуче. Водолії. Для вас цей тиждень, говорить, він буде медленний, размеренный, но вдалий. Не поспішайте. Будьте терплячими, все роздумуйте, і вам це принесе великий успіх. І головне, об'єднуйте, а не роз'єднуйте. Головне, шукайте ту саму золотую середину на цьому тижні. І ви прислухайтесь до себе, і ви її знайдете. Риби. Для вас цей тиждень потрібно приймати зміни, на які ви не зможете керувати. Цей тиждень – це тиждень, на який ви не зможете влиять. Все пойде не так, як ви хочете. Це сверх на голову впаде для вас. І ще обратите внимание, на цьому тижні щось повториться.
І те, що повториться, вам потрібно звернути увагу і цю помилку виправити в своєму житті. І не бійтеся змін, не пливіть проти течії, а по течії пливіть. Не упирайтеся долі. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.